Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні обговоримо питання головування Польщі у ЄС, яке розпочинається з 1 січня 2025 року. Мій співрозмовник, народний депутат, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Що ж, Польща з 1 січня головою ЄС. Нарешті закінчуються ці півроку Угорщини, яка 6 місяців була якби головуючою країною у Раді Європейського Союзу. Давайте спочатку все-таки про результати Угорщини. Тобто і для ЄС, і для України це, здається, позитивна новина, тому що багато було від неї, скажімо так, негативного і по відношенню до нас, і стосовно дискредитації, скажімо так, Європейського Союзу, чого варте лише це миротворче турне диктаторами прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Тобто давайте спочатку все-таки з підсумки цих півроку Угорщини в Європейському Союзі.
Ну, якщо говорити про якісь підсумки головування Угорщини в Європейському Союзі, я на превеликий жаль не бачу якихось помітних успіхів або поступу в цьому питанні. Скоріше, все те позитивне, що відбувалось, це з точки зору і початку перемовин про вступ до ЄС, і надання допомоги Україні, і взагалі підтримка України з боку ЄС, це відбувалось не завдяки, а всупереч, скоріше, діям Угорщини, на превеликий жаль. А очільник Угорщини пан Орбан, він використав цю ситуацію, по суті, цей статус Угорщини на свою користь і, на жаль, не на користь України і не на користь Європейського Союзу. Я маю на увазі його турне і зустріч з кремлівським диктатором. Тобто він скористався доволі недобросовісно. І взагалі виникало питання про позбавлення Угорщини головування, тому що це було таке явне зловживання статусом Угорщини. Тобто позитивних моментів вони непомітні, вони дуже непомітні. Ситуація зараз може змінитись, тому в наступному році дві країни будуть головувати. Це Польща, яка є одним з найближчих наших союзників і друзів, яка надавала і продовжує надавати допомогу Україні, яка розуміє необхідність приєднання, якомога скорішого приєднання України і членства в Європейському Союзі. І Данія. А про Данію я хочу нагадати такий цікавий факт, що якщо подивитись на те, як різні країни в якому обсязі надають військову матеріальну допомогу Україні з точки зору Відсотків в ВВП, то ми побачимо, що на першому місці стоїть саме Данія. Тобто це ознака того, що друге півріччя і головування Данії також буде дуже позитивним і корисним для України. Обидві країни зацікавлені в тому, щоб Україна стала членом ЄС якомога скоріше. Тобто ми вправі розраховувати на їхню підтримку в цьому питанні. Зрозуміло, що від цих країн, які хотіли б нас бачити якомога скоріше серед членів ЄС, вони не дуже впливають. Там, знаєте, свій механізм вступу, це доволі складний механізм, це вирішується, по суті, всіма країнами, членами ЄС. Тобто вирішального впливу жодна з цих країн на цей процес не має, але вона може зробити все, щоб прискорити цей процес і надати нам необхідну, я б сказав так, внутрішню підтримку в рамках Європейського Союзу. Ну, звісно, я впевнений, що і Польщі, і Данії хотілося б, щоб Україна приєдналася до ЄС за їхньої каденції. Це зрозуміло, але ну, якщо бути реалістами, то, на жаль, ми, мабуть, не встигнемо приєднатися в наступному році. Але, знаєте, ну, за це треба боротись, так, для того, щоб хоча б прискорити сам процес вступу. Але головне тут те, що ми можемо розраховувати на допомогу, на підтримку, на дружню пораду з боку цих країн, і вони зацікавлені в тому, щоб ми долучилися до кола цих країн.
Зрозуміло. А якщо завершувати угорське питання про угорське головування у ЄС, ви вважаєте, ну, все-таки це втрачений для України і Євросоюзу час, зважаючи на те, що ні одного питання Угорщина як головуюча країна так і не запропонувала, коли могла це зробити. І зважаючи на те, що діяльність Віктора Орбана фактично це була дискредитація Європейського Союзу як такого через його контакти з Путіним, Сі Цзіньпінем, ну і на той час з ще не обраним президентом Трампом.
Ну тут, по-перше, справа в тому, що головуючи в ЄС, ми очікували би відповідальності, високої відповідальності з боку Угорщини. І цього, на жаль, не сталося. Навпаки, Угорщина, вона, ну, надавала такий скоріше негативний приклад, в тому числі для інших країн. Ми бачимо приклад Фіцо, так, який також поїхав на зустріч з кремлівським диктатором. Тобто це поганий приклад. А ми були вправі очікувати, що буде позитивний приклад. Я вважаю, що Угорщина, вона могла би зробити більше корисного для України, але цього не сталося. Тобто не були реалізовані такі потенційні можливості для прискорення процесу вступу України в Європейський Союз. Тобто можна було зробити набагато більше і якісніше, але, на превеликий жаль, цього не сталося.
Щодо Польщі тепер. Країна отримує головування в досить непростий період. По-перше, Трамп, який вже зазначив, що в Європі буде досить несолодко. І стосовно відносин європейських партнерів в рамках НАТО, і стосовно митних тарифів для Євросоюзу, і багато чого іншого. По-друге, це російсько-українська війна, яка входить в свій, ну, можливо, вирішальний етап. Основні пріоритети, як ви вбачаєте, які будуть стояти перед Польщею в цей непростий і досить таки складний період?
Ну, це період в Польщі, ну, хоча б тому, що там відбудуться президентські вибори і може відбутися зміна влади, але, ну, для нас головне, що Польща залишається і прихильники ПІСу, тобто партії «Право і справедливість», яка має таке консервативне спрямування, і прихильники інших партій, я маю на увазі те, що поляки називають платформа обивательська, тобто громадянська платформа, вони продовжують підтримку України. І ну, в цьому плані, до речі, можна нагадати, що у нинішнього президента Польщі Дуди склалися особисті доволі теплі, доволі конструктивні відносини з Трампом. Тобто Польща, до речі, і президент Польщі Дуда, він міг би сприяти встановленню конструктивних відносин також між новою адміністрацією Трампа і Україною. Це, я вважаю, було би також непогано. В принципі, Польща розвивається економічно, ну, вражає її просто поступ в плані розвитку економіки. Це одна на сьогодні з найбільш успішних країн. І в цьому плані ми, безумовно, розраховуємо на продовження підтримки з боку Польщі, і в тому числі і в євроінтеграційних процесах, процесах нашого приєднання і до ЄС, і до НАТО, до речі. Тому що Польща є нашим надійним союзником і нашим надійним другом.
Стосовно того, що Польща наш надійний друг. Розширення ЄС, як зазначають і президент Дуда, і прем'єр-міністр Туск, є пріоритетом для Польщі, особливо що стосується України і Молдови. А однак від наших сусідів лунають і інші заяви. Якщо не буде вирішено питання експорту українського зерна, і якщо не буде вирішення давня проблема з ексгумацією жертв Волинської трагедії, то Україна навіть може не мріяти про позитивне ставлення Польщі щодо отримання членства України в Європейському Союзі. Це заяви від усіх політиків польських лунають сьогодні. І як ви вважаєте, ці проблеми, по-перше, чи можна вирішити, і по-друге, наскільки вони все ж таки розділяють сьогодні наші країни, а все ж таки розділяють певною мірою?
Ну, справа в тому, що Польща, вона зацікавлення в перемозі України, тому що це питання національного інтересу, національної безпеки Польщі. Тобто тут немає сумнівів. В тому числі Польща зацікавлена і в тому, щоб Україна вступила і в НАТО, і в ЄС. І нас будуть підтримувати, незважаючи на якісь такі моменти, які, ну, вони є цілком нормальними. В якому плані? Ну, в принципі, я впевнений в тому, що, скажімо так, основні ключові польські політики, вони ну, ніколи не підуть на те, щоб якісь там тимчасові неузгодженості або там різні погляди, щоб вони затьмарили наші відносини і вони стали на перешкоді або заблокували вступ України в НАТО і в ЄС. Тобто я в це не вірю. А разом з тим, абсолютно нормальним процесом є, коли країна долучається до Європейського Союзу, то це питання і економіки, торгівлі. І кожна з країн, яка є вже членом ЄС, вона намагається виторгувати для себе, ну, певні позитивні якісь преференції економічні і так далі. Це абсолютно нормальний процес. Тобто це процес переговорів, і головне, щоб він вирішувався конструктивно. Якщо виникають якісь інші питання, щоб вони не політизувалися. І в цьому плані я дивлюся доволі оптимістично на це, тому що ці питання, ми бачимо, вони вже вирішуються. І вирішуються в дусі дружби і конструктивного діалогу. Тобто тут у мене немає якихось питань, тому що тут треба розуміти, що будь-які розбіжності або неправильне розуміння між Україною і Польщею, воно є на руку Путіну. І Росія, Путін намагається, шукає будь-які приводи, будь-які можливості для того, щоб внести хаос або внести якісь розбіжності або недружні ноти в відносини між Україною і Польщею. І це дуже небезпечно. Тому обидві країни, і Польща, і Україна, ми маємо проявляти високий рівень відповідальності і мудрості, політичної мудрості, розуміючи, що коли ми разом, коли ми розвиваємо наші відносини, ми виграємо. А коли відбувається політизація якихось економічних або історичних питань, то це на шкоду обом країнам. Я впевнений, що головне тут підтримувати діалог, чесно говорити, що відбувається, до речі, і обстоювати свої інтереси. Тому що, безумовно, ми можемо взяти будь-яку країну і побачити, що такого повного 100% збігу інтересів, наприклад, економічних інтересів, немає, в тому числі в Європі. Але треба шукати конструктивний підхід, і я бачу, що це якраз і має місце.
Зрозуміло, ви вже зазначили, що в Польщі наступного року президентські вибори, і саме ці два питання, зерно і Волинська трагедія, вони досить сильно розпалювалися на минулих парламентських виборах і досить агресивно певними політичними силами виставлялися як протистояння з Україною. Наскільки ці вибори знову можуть загострити наші взаємовідносини?
Ну, на будь-яких виборах ми знаємо, що є сили, які намагаються політизувати деякі питання і набрати балів, так, набрати бали у передвиборчій боротьбі. І треба бути готовим до цього, в тому числі. Але водночас треба не дати шанс тим силам, які, на жаль, нещодавно з'явились в Польщі, які мають таке, ну, трошки, я би сказав, неприхильне для України забарвлення, не дати їм шанс перемогти. Головне для нас, що обидві головні основні партії в Польщі і кандидати на президента від цих партій, вони підтримують Україну, і існує такий консенсус, загальний консенсус, що підтримка України – це національний інтерес Польщі. Тобто тут немає якихось негативних очікувань.
Зрозуміло. І останнє, що хотів запитати вас, Володимир Зеленський та Дональд Туск не так давно зустрілися у Львові. Прем'єр Польщі оголосив про 46-й пакет на 100 мільйонів євро допомоги. Чи може це свідчити все-таки про те, що країни знаходять розуміння і все-таки проблеми будуть вирішені, і ми будемо якби у союзі, як і раніше, проти цієї російської агресії?
Безумовно, я б сказав, навіть, знаєте, з точки зору геополітики, ми приречені на таке взаєморозуміння і взаємну підтримку. Тому що кожного разу, якщо брати історію, коли Україна втрачала незалежність або програвала, то це мало негативний ефект і на Польщу, і навпаки. Тобто, і коли ми бачимо в історії, на прикладах історії, коли Україна і Польща були незалежні, по-справжньому незалежні, розвивалися економічно, політично, то це сприяло і ситуації в іншій країні. Тому ми працюємо в такому геополітичному тандемі. І Польща намагається і далі надавати підтримку Україні. Зрозуміло, що Польща не має таких можливостей економічних, навіть як Німеччина в Європі або як Сполучені Штати. Але знову ж таки, якщо ми подивимось на рейтинги країн з точки зору тієї допомоги, яку вони надають в відсотковому такому значенні від їхнього ВВП, то ми побачимо, що Польща займає дуже гідне місце в цьому плані.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за розмову. Дякую глядачам ТОК, що були з нами.
Дякую.
На все добре.